Новорічний стіл для кіборгів. Кіровоградські ресторатори вирішили допомогти спецпризначен... спецпризначенцям третього полку гідно відсвяткувати Новий рік. Щоб подарувати воякам, які знаходяться на сході, святкову атмосферу, власники чотирьох кіровоградських ресторанів передали бійцям сорок ящиків фруктів і домашні страви. Серед переданих смаколиків – апельсини, банани, мандарини, кілька десятків тортів. До новорічного столу кіборгам також відправили відбивні запечених качок, буженину, солодощі, традиційне олів'є. Щоб страви потрапили до столу вояків свіжими, їх готували вночі, безпосередньо перед відправкою. Разом з кулінарними подарунками на схід відправили також маскувальні сітки, сплетені кіровоградськими школярами. Передали бійцям і виготовлені дітьми листівки з новорічними привітаннями. Усі подарунки мають прибути на схід уже сьогодні.
Готовили э, домашнюю кухню, кусочек домашнего тепла ребятам, кусочек э, души передаем им, чтобы им было теплее в окопах, в блиндажах, чтобы они почувствовали, что мы их любим, ждем и мы им благодарны. Желаю бойцам здоровья, удачи. Я желаю им любви, пусть они знают, что мы помним их, любим и ждем.
Ми висловлюємо щиру вдячність всім волонтерам, всім жителям Кіровограда за новорічні подарунки і допомогу нашим воїнам, спецназівцям. Їм буде надзвичайно приємно відчути підтримку людей, відчути їхнє бажання допомогти, новорічні привітання отримати.